Саме таким методом вирішили чернівецькі журналісти дати зрозуміти владі, що вони не визнають закону Олійника-Колісніченка, прийнятий шістнадцятого січня Верховною Радою України. Працівники мас-медіа не оголошували вимог, не чекали відповіді, не просили допомоги, а пообіцяли не висвітлювати діяльність місцевих владників. У відповідь на такий мовчазний протест голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв заявив, що такі заходи демократичні, але запевнив, що журналісти звернулися не за тією адресою.
В плані проведення кількість учасників і рекордна, коли вимагають від обласної державної адміністрації або обласної ради відміняти закони України, прийняті Верховною Радою України і підписані Президентом України, це не є повноваження обласної державної адміністрації, обласної ради.
А от на Чернівецькому Євромайдані тихо. З самого ранку сюди приходять для того, аби передати київським мітингувальникам гроші.
Так не було в мене, щоб так кидали гроші.
Треба вставати з колін, тому що вони сьогодні на Майдані вистрілюють, а завтра прийдуть до кожного додому. Я, наприклад, працюю на Калинівському ринку і не хочу, щоб завтра банда зібрала наших приватних підприємців і сказала, що з кожного по сто доларів, по двісті, так як вони це будуть. А до цього все йде. Тому треба боротися нам за нашу свободу.
Це щось страшне. Там вони собі, міліція, б'ються між собою, ті тітушки, зваля все на Майдан. Хтось буде п'ятнадцять років сидіти, хтось сім, хтось три, хтось два. Це скільки можна вже терпіти?
Квартиру, знімаю квартиру і працюю в Києві.
Пані Ольга також принесла кошти для столичного Майдану. У неї там син, вона дуже за нього переживає, бо він в першій лінії на барикадах.
Бо дала вже в Чернівцях, кажу, мій син там, його не відговориш. Він колись і дзвонить мені: мама, я стою впереді, щоб ви знали на всякий случай, каже, навіть, чесно кажучи, каже, якщо що, м, то, як сказати, простіть мене. Я не буду до ранку, щоб ви, не, щоб ви знали.
У жінки на очах сльози, вона з острахом і надією чекає на звістки від сина, але переконує, відговорювати від участі в мітингах не буде, бо сама б на його місці поступила б так само. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.